Усім нам доводилося стикатися із незнаним, непояснюваним. У нас ви отримаєте дзвінку монету за свої потойбічні артефакти. Яку цікаву штучку ви принесли? За сорок віддаю. В житті не бачив нічого подібного. Ніколи. Шістдесят. По всьому Нью-Йорку активність привидів зростає. Мисливці на привидів чого. вам? І ми єдині. Тримайтеся! Хто може їм протистояти? Вас вітає новий центр вивчення паранормального. Ви дозволяєте привидам тут тусити? 40 років ми ловили їх. А тепер досліджуємо. Який гарнісик. Да. Відколи ви принесли цю кулю, відбуваються дивні речі. Вона наче керує іншими духами. Щось намагається вирватися? Багато що нам загрожує крижана війна з армією привидів, які здатні вбивати. Налякавши, то їхня зброя це страх. Ну і примочка. І який у нас план? Ми мисливці на приводі. Лишаємося і б'ємося за свій дім. Перевдягайтеся і розстрілюйте всіх страхопуден. Цій кулі призначено знищити всіх людей на землі. Новий льодовиковий період.